Доброго ранку. Ми з України. Сьогодні я взяв собі виходний день. У мене зібралося забагато тут невідкладного. Ті гіляки треба порубати. Треба повивозити сміття. Назбиралося, поки мене не було. Да, і там уже і з сушкою, то сушаркою, то вони повинні, якщо все піде, якщо все піде за планом, то вони повинні сьогодні закінчити. Ну це ще бабушка надвоє сказала. Вчора теж думав, зроблю чотири штуки. Обірвало зірочку від привода редуктора на мішалки, впала туди. Така колотня. Та й треба все, все вигружав понаново назад. А воно калатало, бо не було як сушити. І часа, напевно, два або й більше на вітер. Та й та там залишилось їм, що там, зараз одна загружена і ще, ну, зо дві. Після цієї, що посушить. Коротше, повинні сьогодні закінчити. Так, буду я зараз вивозити сміття. А потім, потім поїдемо до мами. Сьогодні у мами праздник. До мами це святе. Сушарка нікуди не дінеться, а до мами треба поїхати. Все, поки воюю із сміттям. Воюємо із сміттям.
Все, їдемо на гору, а там будемо бачити, виїдемо чи ні. Може, може ще й не виїдемо. Туман яром. Село затонуло в тумані. Ось де-не-де проглядаються дахи будинків. Молокозавод. А рядом корова. Не треба далеко йти. Перейшла через забор і здала молоко. Да, туман на день передає дощі, грози і, і що там ще не знаю. Все, їдемо додому. Збираємося. В сусіднє село.
Щось так тут деренчить, не мов поняти, що. А, о! Крило відорвало. Та йо-моє, думаю, що деренчить? Ну, то не проблема, зробимо. Все, їдемо. Все, сміття вивезли. Ще тут треба все позамітати, поки сніг не впав. Ай. Саня зробив і цьому всьому малохольному таку красиву, такий красивий хатинка. А він взяв, погриз, відірвав цю, розшив її. От. Поки онуки ще сплять, <clears throat> сходжу я в магазин. Там дещо ще докуплю бабки. Бо як без них їхати до бабки? Не. Буде біда, коли проснуться. Ну, почекаємо. Сходимо поки в магазин, а там вони попросипаються. Сталася зі мною тепер така пригода. Е, Думаю, поки онуки сплять, сходжу я в магазин, там дещо куплю мамі. В- Ходив, ходив по подвір'ї, вийшов на дорогу, карман, не можу знайти грошей. Все перерив, нема. По подвір'я сходив, нема. І добре пам'ятаю, що поклав у лівий карман і защібнув. Ну, дурдом, уже вдвох ходили, шукали, шукали, шукали. Кажу, якась містика, вже невольно починаєш вірити у якісь чудеса. А оказується, я був у зимній куртці, а потім вийшов на двір, побачив, що тепло, зимню зняв і літню вдів. Теж з таким самим карманом. І я в ньому шукаю. О Боже. Як це називається? А я не знаю, як це називається. Це називається вже старческий склероз. Ну, що зробиш? Нічого не зробиш. Да не так було жалко тих грошей, як просто куди ж вони ділися, нікуди не виходив і пропали, і вітру нема. Оця загадка мені не давала спокою. А загубив, то загубив. Я своє время більше пропивав. За п'ять минут.
А якихось двісті гривень, то, то взагалі ні про що. Так, а ну подивимося ми зараз на цей водопровод. Десь недільки дві-три назад, напевно, ми тут ходили. І водичка собі йшла на всю катушку. А ну що тут зараз? Ну, понятно, що тут зараз. Понятно, що тут зараз. А тут зараз лічебне джерело. Лічебне джерело, і це сутками тече. Струйка води завтовшки сірник. За сутки витікає двісті літрів води, казав Афоня. Ну це, походу, що воно і правильно, правда. А тут не сірник. Тут, по-моєму, йде якась, я навіть не знаю, яка п'ятдесята чи, чи ще більша труба. А, ні, тут, тут ті чугунні йдуть. Вони, по-моєму, сімдесят п'яті чи, чи які. Ну, то не важно, яка там іде, ну, ну видно зразу, що тут не сірник. Вон тече. А хто буде платити? Народ. Це коли знімали фільм Гайдая «Іван Васильович міняє професію». То там е, сценка така була, коли цар трапезничати мав. Та й він задав таке питання, а хто за все це буде платити? То зразу було там сказано народ. Але цензура, подивившись це все, сказала, не пойдет. Та й вони тоді вже зробили во всякому случаї не ми. То вирізали. Так само і тут, напевно, буду монтувати і виріжу, що народ буде платити. Скажу, що хтось, комунсервіс буде платити. І знову ж за народні гроші. Ладно, йду в магазин, в магазині знімати не буду. У нас камерофоби.
Цей фіатик уже стоїть, напевно, зо три неділі, да? Треба, треба його запустити, щоб возбудився акумулятор. Хай трошки поробить. Ой, не знаю, не знаю, чи він заведеться. Будемо думати, що заведеться. Да? Ніфіга собі, що й хоче завестися. Завівся. Хай трошки поробить. Все. Десь бабка пішла внуків збирати. А ми запускаємо цього звіра. Будемо їхати до мами.
Не, машинка так нічого. І, і вмістима, і тяга в неї є. Тільки ж форма, ну що, як? Скільки це треба було випити йому, щоб він придумав таку балабух цей. Ну що це нормально не можна було зробити. Ой, німці, німці. Одним словом, німці. Ну, зроблено все. Все по-німецьки. Це моя доця їздила на ній, а зараз вона вже на... Що то таке в неї? Якась Джері чи Чері чи що? Я вже й не знаю. А, ні, Сітроєн. Сітроєн у неї, да. Та й каже, забери її сюди, бо вона там її нема де класти. В Одесі. Та й ми тут катаємо. Мало того, що він таку форму зробив, то ще якусь херню тут причепили. Ну це вже не він, це вже якась, якась теж умніця. Нафіг цей собака тут здався. Відірвеш, зараз буде стекло там засране. О боже! Так, де ж та бабка з тими внуками? Ладно, включимося вже в Стратіївці. Все, прибули ми. А то що таке? Ти, ти, ти хто такий, га? Ти хто такий? Ще й з пояском. Ще й з пояском. Сніжулька. Хто такий у вікні сидить, га? А, ми вже в хаті, а я ще по дворі тиняюся. Піти. Піти подивитися. Привіт. Піти подивитися на город, що там робиться. Угу. Так. Так, так, так. Там уже зорали. А тут уже й посходило. А тут уже й посходило. Посадили. Ух ти, хорошо.
Дома живемо під трасою. День і ніч машини. Гур, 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 гур. А тут тиша. Лиш корови й коні покрикують. Сережа повів корови додому, каже, гості мають прийти. А я ж потім, каже, не схочу за ними йти. Після застілля. Піду я, каже, приведу їх зарання. Повів. А тут траса аж оно на горі, де ті дерева. Це там траса проходить, ми туди їхали. Айда. Десь кінець, кінець шістдесятих, напевно, був. Ось тут на цьому місці дороги цієї не було. Тут було така велике таке здання було. Там була хата, далі хата і так далі. Дороги не було, тут було здання. І сюди приводили з усієї вулиці дітей, ну що то типу дитячий садок. І я туди ще попав був теж. Десь кінець шістдесятих, начало сімдесятих. Ні, начало ні, ще десь шістдесят. Ой, шістдесят шостий, шістдесят сьомий, десь ті года. Це те, що я пам'ятаю.
А на кожній вулиці свій дитячий садок був. На цій вулиці, на тій, що по той бік річки, там теж свій був. А дорога була рівна. Тут зараз вже камера, мабуть, не передає. Дорога була рівна ось так, як тут. З забором, так як вон там. Рівненько було. І це за цей час природа вибрала і зробила ось таку, ось тут. Тут прямо яма вже. Тут, де ростуть ці акації, колись були складені дуби. І ми на них сиділи. І рядом йшла стежка і дорога. А зараз вже, о, це наскільки тут вже, напевно, з на метр. З на метр вода забрала цю дорогу. Да. Ну, пісковина. З кожним дощом уже получилося тунель. Да, да, да. Тиша. Ніхто не їде, нічого не гуде. Село вимирає. В всіх цих будинках я пам'ятаю людей тих, хто тут жив. Вже нема нікого. Всі повимирали. Ой-ой-ой-ой.
Принесемо свіжої водички колодяжної. Колодязної, та? Чи як правильно? Коротше, з криниці. Цей кіт сидить, відколи я приїхав на плоті. Якийсь дежурний. А ні, це той з пояском він підходив. Він підходив до нас, здоровався. Так, будемо ми зараз їхати назад. Піду я ще туди до своїх козаків, що вони там насушили, подивимося. Як там діла. Все, ми вже вдома. Трошки машину замурзали. Зараз ходимо на роботу, подивимося, що там з тими, що вони там роблять. Все, комбайн помитий, стоїть на зберіганні, да? Наверно, да. Там іде вигрузка. А ти куди збираєшся? Хочеш вже, хочеш вже в поле, да? Ну, це ще не...
Комбайна так помив.
Так, це ще не остання? Не остання це? Це там багато?
Це буде одна і, напевно, більше.
Ну, я так, як і казав. Все, це вже останній день з кукурузою. Зараз досушимо ту сушарочку. І ще остається ось це на машині. Тут уже повно не буде, ну скільки є. Тут досушуємо, висипаємо, цю кидаємо, просушуємо і всьо. І всьо. Буду, буду знімати той редуктор, що обірвало шестерню. Зв'язочку, верніше. Вала урвало, не зв'язочку. І будемо робити.
Дощ валить, ще й сюди забиває.